Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Трішки засвічує сонечко, але все рівно буду знімати тут, тому що тут гарно видно. І хочу вам зараз показати, сьогодні отримала посилочку, заказала сингоніум, який я дуже довго хотіла, а саме який я зараз вам покажу. Тому разом з вами будемо робити таку невеличку розпаковочку. Ось така невеличка коробочка. Так. І зараз подивимося, що в нас тут є. Хоча сингоніуми не одні з моїх, як кажуть, фаворитів, але такі всякі, знаєте, незвичайні, хочеться все рівно собі мати, тому що вони досить красиві, досить непримхливі, тому особливо цей, я вже давно на нього дивилася і замовила собі. Так. Та-да-да-дам. Та-дам. Так, чогось віджовтив один листочок. Ну, в общем, друзі, це сингоніум триколор. Ось такі красиві в нього листочки. Я надіюсь, вам там гарненько видно. Такий він невеличкий, тому що ви знаєте, що це, ну, хто знає, це сортовий сингоніум. І тому дорослі кущі коштують досить дорого. Так, а ну зараз я, можливо, так ближченько покажу. Так, ось так, можливо, буде видно краще. Дивіться, який красотунчик. Три спот триколор, через те, що ви бачите, що в нього є три кольори. Темно-зелений, такий ніби побризканий білою фарбою, рожевий і світло-зеленого такого кольору. Дуже красивий. Мені його хотілося, не знаю, як він в догляді, будемо дивитися, спостерігати. Їхав він до мене дуже недовго, вчора його вислали, сьогодні він вже прийшов. Але все рівно, бачите, ось є такий один жовтенький листочок. Ну, можливо, він вже й був, поки в дорозі трішки, може, спарилась посилочка, так то нічого, нормально себе почуває. Ось такий красотунчик. Так, друзі, і хотіла що показати. Ось я недавно пересадила ось цю хою Локі. І дивіться, вона тільки недавнечко пересаджена, недавно тільки пустила корінці, а в неї вже ось вона мені ніби ростить квітконос. Диви, не фокусує. Ну, я думаю, тут ось вам видно. Бачите, така, наче малесенький такий відросточок, то квітконос. Ось така маленька, але цікаво, в неї листочки ось такі ніби варігатні, з таким срібним відливом. Ну, такі срібні по ній. Бачите, ніби як помазочки від фарби.
І вже ось вона манюня надумала, вон, бачите, зараз я вам покажу ближче, ну, ножичками, щоб... Так, ось квітконос. Ну, подивимося, чи вистачить на її сили. Далі, ось оці бульбочки, які наростили мені ось алоказія Мелоу. Дивіться, ось такий вже красивий листочок наростила. І ось уже викручує новий. Сидять вони до сих пір у мене у кокосовому субстраті, поки що не спішу пересаджувати. Хай вона гарненько наростить коріннячко, тоді я її пересаджу. Так, хоєчка моя випустила ось такий красивий новий листочок. Так, пересадила аспарагус, ось такий красунчик, але ще поки що тримаю його у теплиці, він тут, щоб краще наріс. Ну, хойки ростуть, пускають вуса, ось мідна хоєчка. Дивіться, навіть вже видно, бачите, колір, який в неї красивий. Мідний колір. І ось мої каладіуми я пересадила 3 штуки, посадила в один стакан, четвертий посадила ось сюди. Ну, тут я не знаю, щось мені не подобається він. А тут уже, бачите, навіть викручують он малесенькі листочки. Також ось такий вже більшенький листочок наростив. Ну, а цей щось мені не подобається. Мені тут його бульба, не знаю. Полила вчора. Чи буде з неї толк, чи не буде, побачимо. Так, хої свої оці ж вже гарно понаростали. Дивіться, які в них коріння. Хочу попересаджувати уже в звичайний горщик. Деякі попересаджувала, ще ці хочу пересадити. І дивіться, друзі, в мене монстера Альба є. Вона така варігатна, звичайно, в неї така не дуже проявлена. Тобто, ну, є така трішечки, ось бачите, але не дуже. Хоча є признаки на стеблі, ось бачите, стебло біле, тому надіюсь, що нові листочки в неї будуть ну, більш варігатні. І вона, дивіться, дала мені вже отакі корінчики. Ось один, он інший. І я її хочу посадити. Посаджу, хай вона росте. Тому що ось ця в мене це звичайна моя монстерка делікатесна, а це повинна бути альба. Тому ось такі красиві в неї вже корінчики у водиці. Ось так вона, я її в бутилочку поставила, і ось такі корінці. Не знаю, звичайно, чи вдасться, буду пробувати, як я її звідси це я запхнула, додумалася, знаєте, така розумаха. А як вона мені буде, я її витягну, може прийдеться отут пляшку розрізати, ну, в общем, побачимо. Ось така. Так, ну, це хоєчка Фінлансоні. Тут напускаю корінці, ось уже тут понапускали мої оці карстеніана, монстера. Так, і ось посадила свої колеуси, ось тут на такий красивий, бачите, повісила підвіс. І ось вони тепер у мене ростуть у горщику. Декілька сортів разом садила.
Ну, нібито їм все подобається. Це трішечки позеленів, але нічого, нормально себе почуває. Ось, до речі, дивіться, який вже розрісся кущ традисканції, яку я недавно садила. Колега просить їй нарізати, там посадити в класі. Потрібно, я її повідрізаю, ось понарощу, я її ще обріжу. І моя красуня, мій епіпремно, дивіться, Marble Queen. Ось дивіться, які в нього листочки. Ну, ближче його вам зніму. Він мені так подобається, взагалі дуже класний. Дивіться. Дивіться, які в нього листя. Ну, хіба не красень, дивіться. Просто-просто красунчик. Дивіться, яке в нього листячко. Дуже гарний, дуже він мені подобається. Такий класний. Епіпремном. Такий листочок ось цікавий в нього. Світлий такий. Він навіть коли стоїть в затінку, він все одно не темнить листки. Вони в нього все рівно світлі, ось такі. Красунчик. Так, друзі, ну і покажу вам свою <laughs> ну як, орхідейку з уцінки, яку я купувала. По-перше, я її полила фітоспорином. Там он є грибниця, звичайно, поки що, звичайно, її пересаджувати не буду. Ну, в общем, трішечки воно там трохи води налила з Максимом, чуть-чуть розбавила. І дивіться, я її обробила Максимом. Отут було чорне. Я вишкрябала ножем, намазала. Після того, як я її полила, в неї щось сталося з листям. В неї листя почало покриватися такими мокрими плямами, тому я один листок відрізала. І ось інший листок також обробила Максимом, намазала. Я не знаю, що з ним буде далі, чи він піде далі, чи ні, можливо, я також його відріжу. Цей нижній ніби нічого. Ну, на сонці вона не стояла, нічого ніде її не обпалювало. Чому в неї така пішла реакція, що в неї сталося з листками, я не знаю. Тому я її поки що відставила від усіх рослин, я за нею спостерігаю, подивлюся, як вона себе буде далі почувати. Ну, поки що так, не знаю. Ось така реанімашка, як вона що, буду дивитися, тому що не зрозуміло, що з нею. Подумати, що обгоріла, ну, не знаю, не стояла вона на сонці. Може, умови просто інші, там вона в темноті стояла на полках, може просто, ну, в общем, не знаю, дівчата, ось така реанімашка, буду спостерігати за нею, що з нею буде далі. У мене ще є одна орхідея там мала, ну, якщо я зараз... Так, я її посадила в отакий стакан. Це мені віддала колега, теж не хочу вже її відсаджувати, витягувати. Посадила в отакий стакан, вона також без коріння, без нічого. В общем, щоб їй була волога, я її поставила У такий ось стаканчик, типу як в тепличку. Подивлюся також, що з нею буде. Не знаю. Ну, не зніму, не буду знімати вже. Ну, тут отака вона малявка сидить. Не знаю, є там три листочки, один середній, чогось вона відсушила. Ну, в общем, що буде з нею далі, побачимо. Так, тому ось такі, друзі, новинки. Коротеньке таке невеличке відео. Тому, друзі, ось такі справи. На все добре поки що вам. Коментуйте, підписуйтесь. До побачення!